Зробили? Замовляємо машину. Забув сказати, якщо остаток.
Е, Значить, що, приїхали на адресу
Що, поки не розпаковували, непонятно, яка там ситуація всередині.
і безкоштовно ніхто вам на десятий поверх його нести не буде.
Е, Початковим етапом взагалі всієї цієї суєти нашої для того, щоб довести, доставити замовлення, його змонтувати, понятно, треба забрати матеріал. Що ми зробили? Замовляємо машину, вона має бути від двох з половиною метрів, зазвичай це якийсь типу спринтера, ну, відповідно, сам матеріал, щоб помістився по довжині. Тому для цього у нас вже є знайомства, які ми постійно сподіва-, спробуємо підтримувати, зв'язуємося, замовляємо машину на відповідний час, матеріал все і привозять там на палеті, він або упакований, або якщо він там великогабаритний, то просто він на палеті. Ну, відповідно, в принципі, все. Грузимо, за-, закриваємо машину і поїхали. Тому, в принципі, чим ми зараз і займемося. Забув сказати, якщо остаток, дуже добре, що наше приміщення, тобто наш цех знаходиться поряд біля постачальника. Відповідно, якщо є залишок, його можна віднести туди. Ще один варіант поставити на зберігання до постачальника – це сім календарних днів. Тобто, якщо у вас є матеріал, вам не потрібний, ви його відносите до постачальника на склад, там його фіксуєте і він там зберігається. Якщо не забрали, його викинуть. В даному випадку ми відносимо все це на склад. Так, і немаловажливий момент. Значить, всі деталі у нас вже присаджені, закромковані, тому є можливість і взагалі наш, наш, наша думка, ідея така, що матеріал можна відразу вести до замовника, його там по місцю збирати. В принципі, для чого ми підготовуємо деталі, повністю їх готуємо, звісно, в розмір, кромкування, сверління, будь-яка присадка, яка необхідна, щоб пришвидшити монтаж, ми все це виконуємо заздалегідь через виробництво. Тому е, після того, коли ми завантажилися, всі деталі знаходяться в машині, в принципі, далі вирушаємо на адресу. Для цього, е, що для цього треба? Та нічого. Головне, щоб перевірити, щоб всі деталі були дійсно і всі, всі, тобто всі матеріали, які ти замовляв, щоб їх вам вивезли на загрузку. Якщо воно все окей, нічого не побито, не поламано візуально, то, в принципі, можна вирушати до замовника. Знову ж, якщо є залишки, їх або на талон, або собі в склад. Тому зараз несемо це собі на склад.
Е, Значить, що, приїхали на адресу, груз, груз правильно доставлений, правильно, бо правильно був упакований. А насправді, кому цікаво, важливо от всі деталі, які ви перевозите, бажано розкладати по всій площині машини, тому що воно все гладеньке, одне в одне кользає і все це буде битися потім. Тому важливо все розкладати по всій абсолютно площині, по всій площині машини. Але коли ми починаємо вантажити, відразу коли ми бачимо довжину деталі з розміром, тут не, не написано, Коротше, я і так знаю, що довжина, довжина деталі близько трьох з половиною метрів, а це означає, що який би ліфт не був здоровий, великий, воно туди все це діло не поміщається. А це означає, що наші замовники не заселяються зазвичай на перших етажах, і все це потрібно підняти е, на десятий поверх, довжину, довжину цієї стільниці. Важливий момент, який бажано і всім рекомендую робити, це завжди от такі моменти обговорювати і не забувати про них. Тому що довжина стільниці три з половиною метри, понятне діло, що це все діло не влізе в ліфт, і безкоштовно ніхто вам на десятий поверх його нести не буде. Тому є така деталь, якщо ви не скажете про це ще до умовно підпису договору, то потім будуть великі до вас запитання, чого не сказали. Тому от цей момент, що потрібно буде вручну нести, знову ж ви попереджаєте, будете ви домовлятися, що ви це несете, чи будуть нести це замовники самі, чи вони когось там наймуть, вже вони це хай вирішують, як мінімум до вас ніяких запитань. Тому от в даному замовленні є от такий момент, про який важливо було не забути. В принципі, що ми відразу і зробили. Тому зараз arbeiten, погнали на десятий поверх.
А, так, ну що, благополучно донесли, донесли стільницю в три з половиною метра, здається. А, що, поки не розпаковували, непонятно, яка там ситуація всередині. М, але що, що там, несли як могли, несли обережненько, десятий поверх, занесли, а, поки, поки нічого такого. Єдине, що, ну, далі ми щас, от бачите, багажник інструмента, потрібно зрозуміти, що нам потрібно з цього всього взяти. Беремо точно пилосос, є у нас фурнітура, чемодани, тобто таке саме, саме необхідне, але воно не завжди ти вгадуєш, що, що потрібно для цього брати. Тому беремо фурнітуру і, в принципі, далі такий попередній монтаж починаємо збирати для розуміння конструктиву, тому що помилки можуть бути завжди, від них точно ніхто не застрахований, не слухайте нікого, у кого там воно виходить з першого разу. Люди по три місяці меблі ставлять, не виходить. Тому от пилосос, до речі, придбав я його пару місяців назад, і от зараз так, от тако складається, що вже не розумієш, як без нього можна взагалі працювати, тому що е, ця тирса постійно вона сипеться, важливо, важливо доглядати за тим місцем, де ти працюєш. Для замовників це також, в принципі, немало важливо, і, про, і це всі коментують. Тому стосовно покупки от цього девайсу, це було правильне, хороше рішення. Тому, у кого нема пилососа, візьміть, це, це не зайва річ, навіть на, у вашому багажнику. Щоб цю всю штуку якось почати зібрати, потрібно все це посортувати. Звісно, на кожному, на кожному елементі є наклеєчка. Наклейка вказує розміри і є назва деталі. Сверління також, звісно, всі є. Що, що зручно, що для конфірмата є вже відразу сверління з енкером, відповідно, сам конфірмат буде рівно ховатися в площину. Ну і знову ж є е, тумби, які будуть на регулюючих ніжках. Тобто ці всі ніжки попередньо потрібно закрутити муфту, ось як тут.
І потім сама ніжка, яка буде регулюватися. Таким чином можна буде виставити все це в одній площині. Зручно? Зручно. Так. Чи це буде твоя? Це буде моя. А ми фасади не заносили.
Не заносив.
Поняв.
Так місця багато.
М. А оце щось. Отам був? Було сверління, а тут нема. Да, фікс. Ух ти що. Коротше, говорив з мебельщиком із Дніпра. Він каже, робив колись в Естонії, і, і йому там показали, що меблі збираються на саморези три і п'ять на п'ятдесят. І він каже, що вони, що вони всі меблі збирають на саморези.
Хай збирають собі.
Ну, це типа поняв, що не треба присадку під них робити, але це все в склад, на складі вони збирають. Тут є от такий отвір, якийсь ревізійний, в який, в який потрібно зробити виріз. І буде от такий люк. Люк наставити. А цей лючок ми маємо поставити на саму задню стінку тумби.
Так як у нас це тумба, яка буде бокова сторона видима, звісно, є задня стінка. Для того, щоб з бокової сторони ДВПшка не проглядалася, всім раджу робити всім раджу стінку на п'ять міліметрів довшою. І, відповідно, в оцей паз ховати от цю ДВПшку. Тобто збоку ви будете бачити просто, просто бокова стінка, яка закінчується. Тому що, якби, якщо подивимось ми з іншої сторони, як, як це б могло б бути? Якби з іншої сторони, то ми б бачили ще чотири міліметри Д В П, так як воно не в колір Д С П, звісно, все це буде, буде проглядатися, буде видно. Це не смертельно, не критично, хто вміє або хто знає про це, то, звісно, бажано це відразу і робити. Тому, тому от оці всі лицеві сторони, якщо от в цьому випадку тут були, був налічник, який приховував бокову, бокову стінку, то цю ДВПшку, там це не обов'язково робити. В даному випадку краще це відразу з виробництва, щоб приїхала готова підготовлена деталь.
Десь я високо підкрутив. О. Серега, мабуть, треба спочатку прикрутити до потолка.
Посередині це буде якось не дуже, да?
Отак?
Ну, якщо взагалі посередині.
Отак? В чемодані.
Ну, а что ты говоришь? Когда заходишь, видишь, я
Підсумком нашої роботи є десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, є три години монтажу. Це робоче місце для дитини. Відповідно, використали, от, якщо, якщо пройдемося по дрібницях, це робоче повер-, робоче місце для дитини, для учня, для підлітка. Але, звісно, висота трішки не відповідає стандартній висоті письмового столу. Тут висота вісімсот п'ятдесят міліметрів приблизно. В принципі, для цього ми замовили за індивідуальними розмірами ніжку. Вона, це опора металева, порошкова фарба, тому досить, досить довготривало вона точно прослужить, ну і вона точно міцніша. Сама стільниця, як ви зрозуміли, від стіни до стіни. Бачите, тут є, от покажи, от є тут невеличкий зазор, ми його не силіконили, ми його ніяк не скривали, те ж саме і тут. Тобто, ну, всі адекватні люди повинні розуміти, що має бути якийсь технічний зазор для того, щоб таку машину положити і вона сюди помістилася. Те ж саме стосується і откосів, тобто це має бути одна цільна деталь, яка має бути прям, прям лягати на це все місце. Значить, що ми зробили? Тут, як ви розумієте, стільниця тридцять вісім міліметрів, але до вікна була менша висота, так як там підвіконник був надто високо. І для того, щоб нам помістилася сюди дана стільниця, ми робили фрезерування в самій стільниці, в яку, про яку я показував раніше. Тобто ми, ми зробили, по суті, стільницю двадцять вісім міліметрів товщиною, для того, щоб вона лягла і сіла прямо під, під вікна. Тому от це ми точно зекономили і замовникам кошти, їм не довелося знижувати сам рівень підвіконня для того, щоб ми тридцять восьму товщину положили сюди. Тому, тому от таким хитрим способом. Ну і причому тут, як ви вже побачили, все досить рівненько, не видно ніяких там зазорів, бо стільниця виходить сіла нижче самого підвіконня. Ну, дві, дві шафи, звичайно, нічого, нічого складного. Фарбований М Д Ф фасад, дев'ятнадцять міліметрів, фрезерування, чорна ручка. Ну і тут також замовнику необхідна була ревізія. Зробили ми цей люк. Ну так точно гарніше виглядає, коли люк знаходиться на задній стінці, а не на стіні, і ми придвигаємо задню стінку. В такому випадку воно виглядить більш, більш адекватно, більш пристойно, мабуть, не знаю, як правильно. І ну, тут, тут те ж саме одна полиця, це все для, для книг, для зберігання якихось речей. Але всім, всім наголосить, що, що ми будуємо меблі, меблі в квартиру, а не під квартиру. Тому от якісь, якісь такі невеличкі порушення, звісно, присутні.
Ну і знову ж зробили зазор в три сантиметри, я це ще пам'ятаю із замірів, тому що є в нас, е, є в нас ролета, яка ширша по, по, по своїм розмірам, але вона зміщена лівіше. Так, е, щоб це все помістилося, звісно, ми рівномірно розмістили зазори верхніх е, шаф і так само нижніх шаф, щоб це виглядало як одна, як одна вертикальна конструкція. Ну і я вже показував, тут ми зробили е, фрезерування для того, щоб задня стінка ховалася за саме Д С П. Ну і от тепер зрозуміло, і сподіваюся всім, для чого це робиться, е, коли не видно цієї е, Д В П задньої стінки. І, в принципі, в принципі, отака, отака штука. Е, ну, це є доповненням е, до, е, до попереднього замовлення, яке ми виконували раніше. Тому, відповідно, от це все фрезерування, яке є на цих, е, на цих тумбах, вони е, прямо пропорційно переносяться і на цю шафу. Як ви помітили, ті ж самі, ті ж самі чорні ручки, те ж саме фрезерування, але фрезерування відповідає, відповідає дверям вхідним. Ну, воно, звісно, не повторяє один одного, але все-таки от, оця комбінація присутня, і це, ну, це хоча б виглядає як меблі під замовлення, і люди думають про якийсь е, майбутній проект і взагалі про загальний візуал кімнати. Тому та й таке.